Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені, і сьогодні ми продовжимо з вами говорити про квадратні нерівності. Будемо дивитися нерівності, де дискримінант рівний нулю. Я для вас отут записала чотири різні можливі варіанти, що ви, що ви можете бачити при розв'язанні таких нерівностей. Давайте будемо розбиратися. Отже, перша нерівність х квадрат плюс десять ікс плюс двадцять п'ять більше рівне за нуль. Ну, так як завжди в квадратній нерівності спочатку треба знайти нулі. Для цього е, треба порахувати дискримінант. То рахую. Дискримінант десять до квадрату сто, мінус чотири помножити на двадцять п'ять дорівнює сто мінус сто дорівнює нуль. Бачите, дискримінант рівний нулю. Це означає, що е, моє рівняння, оце, яке ми не записали, ну давайте я його все ж таки запишу, плюс десять ікс плюс двадцять п'ять дорівнює нулю. Оце рівняння має один корінь. Або два корені, що співпали, правильніше би було казати. Так, отже, ікс один тут дорівнює ікс два і дорівнює мінус b, отак можна написати, на два а. Тобто мінус десять поділити на два, і це дорівнює мінус п'ять. Так, тепер треба побудувати вісь. Вісь. І парабола має з нашою віссю одну спільну точку, число мінус п'ять, яке ми зафарбуємо. Чому зафарбуємо? Бо отут стоїть знак більше або рівне. Оце рівне нам про то каже. І побудую параболу отако вітками вгору. Отже, моя парабола скрізь додатня. Бачите? І хочуть від мене, щоб знак був більше або рівне за нуль. Ну, то розв'язком такої нерівності, нерівності будуть всі числа від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Оце є моя відповідь. Так, тепер давайте подивимося на другу. Друга має то саме в лівій частині, тобто я можу собі ті нулі оце все використати. Я тут тільки побудую свою параболу, але тут же число мінус п'ять буде порожнє, тому що знак стоїть строго більше за нуль. Так, і тепер я буду мати от тут свою параболу, тут в мене скрізь є плюси, і хочуть від нас, щоб вона була, дивіться, отут більше за нуль. Це означає, що е, я виберу тут всі числа, але мені не підходить число мінус п'ять. Отже, від мінус нескінченності до мінус п'яти об'єднати від мінус п'яти до плюс нескінченності. Оце є е, моя відповідь. Так, до другої.
Дивлюся на третю. Третя знову має ліву частину таку саму, і я можу то використати, і тому я зразу знову будую вісь. Ставлю число мінус п'ять на вісь. Парабола, як завжди, вітками догори. Бачите, тут тільки справа в тому, е, оця крапочка, зафарбована чи не зафарбована. Ну і тут є отакий важливий момент. В нас стоїть знак менше за нуль, тобто хочуть від нас мінуси, мінуси хочуть, а мінусів нема. Раз мінусів нема, значить нерівність не має розв'язку. От є моя відповідь. І залишилася ще в нас одна, ще одна. Е, знов така сама ліва частина, тому я то використовую, що маю вже. Число мінус п'ять фарбую, бо стоїть менше або рівне. Малюю параболу, ставлю знаки. Отже, вибираю знак менше або рівне. Ну, менше за нуль нема. Мінусів вже ж нема ніде. Тому розв'язком буде тільки число мінус п'ять. Оце є моя відповідь. Бачите? От. Тобто ви отут маєте перед очима всі можливі варіанти нерівностей, де дискримінант рівний нулю. Можете собі подивитися, і якщо спочатку складно запам'ятати, то дивіться по аналогії. Потім згодом прийде розуміння, і вам не треба вже буде дивитися на екран, а ви самі вже зможете то розв'язувати. Так, тепер далі нам ще треба розглянути ті нерівності, де дискримінант є з, з мінусом, від'ємний. То ми ще подивимося до тих нерівностей. А ви не забудьте підписатися на канал, можете заглянути на канал Математика по-людськи, там є теж квадратні нерівності, розглянуті різні можливі випадки. І до зустрічі!